А на погоду крутить нога, уже не персик, але ще не курага.
Тю, то я тобі можу посоветувати фітокомплекси для рухового апарату і для суглобів. Вони дуже хорошо допомагають. Тю, так а що ти на мене кліпаєш? Я тобі серйозно кажу. А ще, щоб не бути курагою, так як ти кажеш, можна пропити колаген. А якщо ти хочеш, щоб у тебе було енергії більше, тю, то пропий оно хлорофіл, а добав зверху ще активслім, і в тебе енергії буде отакого. І не будеш курагою. І що, воно допомагає чи що? Слухай, якби воно не помагало, то я б тобі й не казала. А так, помагає. Люди задоволені і навіть себе при цьому дуже гарно почувають. Та й що, прям геть помагає? Ні, ну ти, звісно, так як розказуєш, то наче все й помагає. Надо попробувати. Ну, звісно, помагає, якщо його пить курсом, якщо його пить правильно, то, звісно, воно буде помагати. А не якщо ти будеш пити його сьогодні п'ю, завтра не п'ю, післязавтра не п'ю, а потім я вспомнила аж через місяць, що я його заказувала, і Бог знає, коли його пила, то, звісно, воно не поможе. Ну, це ж все як завжди. Ні, ну що, треба заказувати, тому що, а що робить? Але ж це дорого. А з другої сторони, якщо ти підеш в аптеку, то оставиш у два рази більше грошей і купиш непонятно що, і не факт, що поможе. Ні, заказуй. Ну що, замовлення твоє вже оформлене, так що чекай на свою покупку. Да, оце нормально на чогось сходила.